Шановні друзі, щороку відзначають українці на своїй землі і в зарубіжжі річницю від дня народження великого сина України, геніального поета і художника Тараса Шевченка. Ми називаємо його ще апостолом правди і свободи, нескореним борцем за волю України. Поет пов'язав свою долю з долею України, яка постала перед ним поневоленою, сплюндрованою завойовниками з усіх сторін, надійним щитом нашого народу перед загарбниками нашої землі, які як колись, так і тепер в нових історичних умовах з допомогою нових технічних засобів, зокрема збройних, інформаційних, намагаються зупинити процес національного самоусвідомлення нашого народу, нав'язати йому і надалі проросійський орієнтир. Він виступив зі своїм полум'яним словом на її захист від поневолювачів, закликав до боротьби, залишив своїм живим і ненародженим землякам важливі дороговкази. Уявімо собі, що було б з нашим народом, з Україною, якби Господь не послав нам Шевченка, виразника голосу поневоленого народу. Він виступив, злякалася Шевченкового слова вся муштрована Росія, тюрма поневолених народів, і підняла на його свій каральний меч. Запроторила його на довгих 10 років у солдати в Оренбурзький край, позбавивши його при тому права писати і малювати. Розпинателі України не скорили, не могли зламати волелюбний дух патріота, який, будучи в неволі, писав: «Караюсь, мучусь, але не каюсь». Боялась його і російська більшовицька імперія зла, одягаючи його в одяг атеїста, інтернаціоналіста, строго цензуруючи програми шевченківських концертів, вилучаючи із шкільних програм низку його творів, забороняючи читання його поезії біля пам'ятників Шевченка в різних містах. Шевченко розкрив причину трагедії свого народу в своїй поемі «Сон», назвав головних винуватців. Це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлися обоє, накралися. Гнівно викриває і засуджує поет свою всю сутність російського царизму, його загарбницьку політику. Це він, царизм, пише поет, неситим оком на край світа заглядає, чи немає країни, щоб загарбати. І, як видно, Росія Путіна сьогодні не відмовилась від політики експансії поневолення інших народів.
Анексувала Автономну Республіку Крим, веде війну для покорення українського народу, узяла під свій контроль Чечню, Абхазію, Південну Осетію, підтримує Придністров'я. В її руках майже весь інформаційний простір України. Вона не хоче змиритися з існуванням незалежної української держави, не визнає її права на незалежну закордонну політику, погрожує націлити ракети на нашу територію, якщо ми оберемо собі європейську безпеку. Вивчивши добре історію України, Шевченко приходить до висновку, що тільки у своїй хаті своя правда і сила, і воля. Він закликає всіх українців вивчити добре історію свого народу. Та читайте від слова до слова, не минайте ані тітли, ніже тої коми. Все зробіть та спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. Учіться, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Шевченко закликає своїх земляків того часу і всіх нащадків до жертовної любові до матері України. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Вказує на те, що немає на світі другої і країни, і немає на світі другого Дніпра. Тарас Шевченко перестає бути поетом однієї доби. Він наш повсякчасний провідник. Він виступив у той час проти поневолювачів, проти ворогів нашого народу серед своїх земляків. Його гнівні слова і сьогодні спрямовані проти брутальних і підступних українофобів на нашій землі, які діють скрізь, і у Верховній Раді, і в органах самоврядування, і в багатьох партіях, прикриваючись інтересами народу. У листі до Кухаренка він пише: «Був я торік на Україні, був у Межигірського Спаса і на Хортиці був, і скрізь був, і все плакав. Сплюндрували нашу Україну, катової віри німота з москалями, бодай вони переказилися. Кругом мене, де не гляну, не люди, а змії. І засохли мої сльози, сльози молодії. І тепер я розбитеє серце ядом гою, і не плачу, не співаю, а вию совою». Такий стан побачив Шевченко тоді в Україні, поневоленій Москвою. А що побачив би він, прибувши в Україну тепер? В Україну де-юре незалежну. Побачив би тих самих землячків в лапках, що записались в рускоязичне є, готових за гроші чи й без них прислужуватись чужій державі. Він побачив би, як чужинці домінують у Верховній Раді, в органах самоврядування, які не зважають на українську мову і тих українців, які розмовляють нею на сході і півдні України.
Він у столиці і інших містах не знайшов би української газети. На своє запитання про мову і друковане слово він би почув би відповідь: «Какая разница?» А подивившись телепрограми різних каналів, зрозумів би, що майже всі вони працюють проти нашої держави під прикриттям свободи слова на замовлення господарів, з яких не всі живуть в Україні. Ці замовлення виконують спритні шустери, які маніпулюють свідомістю людей, подають фальсифікати в цифрових вимірах, закликають явних ворогів України до публічних виступів. А в Одесі він би побачив пам'ятник голодній вовчиці, яка доконала руйнацію України після її розпинателя Петра. Не говорячи вже про те, що стоять скрізь і в самій столиці пам'ятники більшовикам, гробокопателям України. І знову заплакав би поет, сказавши: «Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся». В умовах складних процесів нашого державотворення, політичного протистояння між національно-патріотичними силами, які відстоюють демократичний розвиток нашої держави і її європейський вибір, і силами проросійської орієнтації, які заради своїх корпоративних і партійно-кланових інтересів готові завести Україну в підневольний союз з імперською Росією. Актуальним є заповіт Тараса Шевченка. Чи не найважливішим у сьогоденні є його заклик до єднання всіх здорових сил української нації в ім'я утвердження нашої незалежної держави. Обніміться ж, брати мої, обніміть же, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вільними устами. І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Ми всі хотіли б дожити до часу здійснення Шевченкових ідеалів свободи і любові, коли справді нарешті, ось дивіться, написано, і на оновленій землі не буде врага супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Про велич Тараса Шевченка в історії України написав Іван Франко такі слова. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури, був самоуком і вказав нові світлі шляхи професорам і книжним Вченим. 10 літ він томився під вагою російської солдатської муштри, а для Росії зробив більше, як 10 подібних армій. Шановні друзі, Шевченко як явище велике і вічне. Він невмирущий і нескінченний. Його талант проявився в поезії, прозі, художній та графічній творчості, громадській діяльності, філософії, політиці, фольклористиці. Не Петру Першому, не Катерині, не Пушкіну і навіть не Вашингтону, а саме Шевченку на земній кулі встановлено більше як 1200 пам'ятників. Його твори перекладені на всі мови світу. Це видатний син українського народу, пророк і духовний наставник нації. Сьогодні, 9 березня, йому виповниться 202 роки з дня народження. І ми цю дату відзначаємо. Шановні друзі, любіть Україну, тримайте порох сухим. Слава Україні!
Героям слава! Шановна громада, сьогодні дійсно святковий день. Ми відзначаємо день народження великого українського кобзаря. А для багатьох людей це не тільки кобзар, це борець за життя простих кріпаків. Це людина, котра своїми творами, своєю прозою боролася і восславляла життя звичайного українського селянина, яка боролася проти панства, яка боролася проти окупації московитів. І знаєте, ще в своїх творах він говорив: «Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі лихі люди, лихо буде з вами». І знаєте, читаючи ці вірші, ми ніколи не могли подумати, що той братній народ, якого ми завжди називали, який був нам старшим братом, піде на нашу Україну війною, забере Крим, утворить кровопролиття в Луганській, Донецькій, коли ми у 21 віці, коли люди користуються новими технологіями, супутниковими зв'язками, а ми знову переходимо до братовбивчої війни заради якихось амбіцій, заради панування у світі. Тому Тарас Шевченко був, єсть і буде ідолом справжньої боротьби за незалежність, за вільність, за щастя, за добробут українського населення. Пам'ятаємо Тараса Шевченка, згадуємо і прославляємо. Любіть Україну! Слава Україні!
Героям слава!